Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто Смакота від Марії. Дівчатка, хлопці, сьогодні будемо робити м'ясну страву. Тобто будемо просто тушкувати м'ясо. Як завжди, все просто, але я вам покажу, як я тушкую це м'ясо. Воно надзвичайно ніжне. От, і якби нічого зайвого тут немає. Складники, як завжди, всі прості. І це смачно. Завжди до якогось гарніра, якби до каші, до картоплі, до всього підходить, до макарон, хто до чого хоче. І дивіться, що нам потрібно сьогодні. Звісно, нам потрібно м'ясо. В мене свиняча вирізка, вона якби пісна. Мені жирного не треба, в мене свого жиру вистачає. Пісна свиняча вирізка. Тут в мене кілограм м'яска. І дивіться, на цей, ану, щоб вам було видно, на цей кілограм м'яска я взяла дві цибулинки, ну такі середні цибулини. Часник. Часник ми, звісно, додаємо завжди за смаком, дівчатка. 100 грам вершкового масла, 150 грам водички, сіль. Десь будемо використовувати чайну ложку з верхом, от, перець чорний за смаком і столову ложку 9% оцету. От і все. От, якби, дівчата й хлопці, якби я мала чорнослив, обов'язково додала би чорносливу. Я дуже люблю м'ясо з чорносливом, і чорнослив сюди теж ідеально вписується. І ще хочу сказати відразу, що якщо ви любите якісь спеції, якісь трави, це класичний варіант. Але якщо ви любите якісь там травки на м'ясі, то ви собі можете додати. От. І перше, що я роблю, то це ми наріжемо цибульку. Не будемо так дрібнити сильно. Цибульку на 4 частини і такими тоненькими слайсами поріжемо. А поріжемо і продовжимо, бо це все дуже просто і швидко робимо. Ну, не швидко, але просто. Газдині, порізали цибульку. І зараз дивіться, що ми робимо. Все просто. <laughs> М'ясо кладемо в пательню. От, правда, в мене така пательня, бо потрібно з кришкою, а в мене велика без кришки. Ніяк не розживуся на кришку. От, то будемо робити в малій. А ви собі беріть, щоб так на цей кілограмчик м'яса, щоб воно собі гарно було.
Розподілене по дну, і щоб була кришечка. Втиснемо, ну що робити? Так мусить бути. Ось, м'яско. Зверху нашу цибульку, дівчатка, вкладаємо. Ой, в мене точно буде забагато того м'яса. Так, кіт чує м'ясо. Не цибулю чує, а м'ясо і хоче на кухню. Ось. І поверх нашої цибулі, дівчата, нарізаємо 100 грам вершкового масла. Дівчатка, хлопці, в мене сьогодні, бачите, таке масло. Дивіться, порізали, розклали наше масличко. Виливаємо сюди наших 150 грам водички, дівчатка. Нічого не солимо, не перчимо. Ставимо на плиту, на вогонь, під кришку. І як тільки нам закипить, скручуємо вогонь на мінімум і тушкуємо рівно годину. Через годину продовжимо. Дівчатка, м'яско наше тушкується. Бачите, все-таки переклала в більшу пательню, бо в тій в мене не змістилося. Дивіться, стільки тут утворилося ще власного соку, бо водички ми ж додавали всього-навсього 150 мл. Ось. Годинка нам пройшла. До речі, забула сказати про цукор, дівчатка. Так, так, не дивуйтеся, будемо м'яско цукрити. Чайну ложку цукру. Ось так по всьому м'яскове розділимо. І я дам поки що чайну ложку з верхом солі, щоб насипати. Ось таку, бачите, з гіркою. Також розсипаємо по всьому м'яску. Також солимо за смаком, тобто солимо за смаком, дівчатка, перець додаємо за смаком. І зараз, дівчата, даємо столову ложку оцету 9%. Також так по всьому м'яску його побризгайте. Ось. І вдавимо в нас наш часничок. Кажу, якби я мала чорнослив, я б обов'язково штук 15 чорносливин на цьому етапі ще собі Додала. Давимо часник. Накриємо зараз все знову кришкою. Якщо вам не потрібно, дівчата, скільки соку, то можете кришку привідкрити. Ось, і тоді він якби більше випарується. Ой, впав ціл. Ай, зараз дістану. Ось. Але нам оцей сік, тим більше, що він так пахне вершковим масличком, він нам не помішає, бо все одно чи на макарони, чи на кашку, чи на картопельку ви собі його можете поляти. Крім того, що оте м'яско, то ще й сік. Ось так ось видавили часнику. Ой, нема сили. І перчимо, дівчатка. Я кажу, як хтось любить якісь травки, можна і травок додати. І знову ж таки накриваємо кришкою і тушкуємо ще. Дівчатка, хто залежить, яке м'яско візьме. Я думаю, що я буду тушкувати ще, мабуть, півгодинки. Дівчатка, хлопці, дивіться, яке маємо гарне м'яско. За 1,5 годинки рідина випарувалась, залишилося практично тільки вершкове масло. М'ясо має дуже ніжний такий вершково-чесночний аромат. Ось. Правда, цукру я собі ще трішки додала. От, ми додаємо цукру для того, щоб перебити оцет. От, але від оцету це м'ясо стає дуже ніжне, настільки ніжне, що його можна їсти губами. Дивіться, воно, от бачите, розвалюється кусочок, розвалюється. Я собі, дівчатка, буду їсти з морквою по-корейськи. Ну, кажу вам, що і до картоплі пюре, і до любої кашки, і до макарон, до чого захочете, а можна просто з салатиком. Так що обов'язково приготуйте, тому що поки воно у вас тушкується годину перший раз, ви маєте час зайнятися другими якимись своїми справами. От, не займає багато часу. І тим не менше, дуже, я кажу, просто смачно. Телятинку то можна трішки ще довше, я 1,5 години тушкувала свинину, а телятинку можна годину 40 хвилин. І то, якщо молода телятина, то думаю, що також і 1,5 години вистачить. Так що у нас сьогодні був ось такий ось простий і смачний рецепт.
Дуже шкода, що не вистачає мені тут чорнослива. <laughs> Дівчата, а хто буде мати чорнослив, то поставте за півгодини, як ми додаємо часник, цукор, сіль, поставте ще й чорносливчику. І це буде божественно. Так що, кому це відео сьогодні сподобалось, ставте вподобайки. Всім, хто зараз буде їсти, смачного. Всім, дівчатка, мирного неба і чоловіки наші, захисники наші, всі чоловіки, бо вони всі захисники наші. Всім мирного неба над головою і до зустрічі!